Слава Україні! Вельмишановне панство, YouTube і всі, хто дивиться дане відео, приготував для вас я сьогодні огляд <clears throat> стартового пакету від Київстар. Так він виглядає, я ще його не розпаковував, у мене вже було кілька оглядів даних товарів. Вирішив придбати такий стартовий пакет, в принципі, більше для вхідних дзвінків, ніж для вихідних, так як він, доволі таки недешевий. Давайте подивимось на нього. Тут штрих-код магазину, така ось магнітний такий стікер наліплений, і під низом ще такий, бачите, магнітний стікер, тому що його чомусь взяли, обліпили зверху. Тобто тут, мабуть, був інший якийсь пакет, а його вирішили просто, мабуть, на АТС змінять просто цей пакет, тому що їх, видно, дуже погано беруть, і за цього ось таке виходить. Стартовий пакет від Київстар, якісний 3G, вийшов мені 25 гривень і 1 гривня тут на рахунок. Тут зазначено 2 гігабайти або 2000 мегабайт інтернету супершвидкого, соцмережі без обмежень і 30 хвилин на іншій мережі. Позаду. Єдине, що тут трішки я не додивився, що його не треба активувати до 30.09 цього року. Ну, вже просрочений, навіть не знаю тепер. Тариф називається Київстар онлайн регіон 2. Тут зазначено, що тут використовується мікросім-карта. І більш такого цікавого тут взагалі немає нічого. Зазначено, що соцмережі не тарифікуються, половина з них добра кацапських. Ну, правильно ж, Путін нападе, якщо ми не будемо їх піарити. Так, ось так виглядає. Сьогодні буде таке коротесеньке відео, десь хвилинки, думаю, на 3, не більше, в принципі, тому що багато робити не бачу. Така дівчинка, доволі симпатична, я б сказав, така світленька, нарисована. Давайте, в принципі, його відкриємо. Він такий запакований так трішки аляпувато, як завжди. От бачите, як він. Ось так він виглядає. Тут, бачите, з таким стікером, кругленьким, здається, скотчем він тут переклеєний, але його, на жаль, не видно, тому що вони все обліпили, і бачите, він тепер ось так задирається. Сьогодні в нас недільний день, не буду я прорізувати, давайте його якось, може, так розкриємо, щоб, чесно кажучи, ось бачите, якщо я і казав, що він заклеєний просто, там був інший пакет. І ось оцей скотч. Якось би його так відкрити, щоб сьогодні вже не різати в неділю, не хочеться щось.
Огляди на попередні, посилання на огляди попередніх стартових пакетів, там і Life були, здається, у мене, і Київстар. Я залишу під посиланням ось тут внизу, то щоб подивитися. Так, я на секунду відійду, спробую все ж таки якось його відкрити, але не знаю навіть, чи вийде в мене це, чи ні. Ну, закритий він, чесно скажу, дуже на славу. Бачите, як я і казав, такий ось не кругленький, а квадратний. Хоп, і усе. Ось так, така всередині приємний такий глянцевий, та він, мабуть, і ззовні був такий же глянцевий, ось бачите, просто його заліпили і за цього так вийшло не дуже гарно. Як його активувати, зазначена коротка інструкція. У разі заміни сім-карти, якщо у вас, скажімо, була вже сім-карта, ви її там втратили чи ще щось, чи у вас вкрали телефон, зазначені тут номери. І сама сім-карта знаходиться ось тут під такою пунктирною, є така ось виломка, щоб виламати її. Ось так виглядає. Давайте, в принципі, хоча тут, ви бачите, частково саму картку видно, номер я прикрив, щоб його не було видно, тому що зателефонуєте мені вночі і скажете, розкажи мені казку про злого москаля. Що вам буду розповідати? Виламується вона не дуже так добре, чесно скажу. Ого-го-го. От вам і стікери. Взагалі не вмію, чесно кажучи, робити ці стікери. О. Ну, ось так. Бачите, ця ось дірка. О, картка приємна така. Єднає усюди Київстар. Кацяпський Київстар. Тут картка стандарту, як ви, думаю, вам видно, міні-сім. Але її можна обламати під мікро сім. Під нано сім, звісно, не можна її зробити, треба буде обрізати. Так, номер я прикрию, тому що це не має ніякого сенсу. Сама ось така сім-карта, пік-пан коди і все. Ось так виглядає. Давайте її виламаємо, в принципі. Погано, що вона не трьохслойна, що її не можна під нано сім зробити. Ось бачите, вона ніби ось все нормально, але її можна ще меншою виламати. Ось бачите? Ось так. Чому не можна було зробити ще її під нано сім, а її треба замінювати, а заміна, здається, 40 чи 35 гривень стоїть. Ось так це все виглядає. В принципі, на цьому буду завершувати. Коротесеньке таке відео вийшло.
У кого будуть якісь питання стосовно даного пакету, пишіть, коментуйте. Якщо вам сподобалось дане відео, ставте вподобайку. У мене вже двійко чи трійко таких оглядів на каналі є. Я залишу посилання під відео, можливо, комусь буде цікаво подивитися, як еволюціонували мої відео. Якщо у вас є можливість або бажання фінансово підтримати цей канал, посилання внизу будуть. Це все на добровільній основі, якщо у вас є така можливість, там, скажімо, на більш якісний мікрофон чи на іншу техніку. Але нікого я ні до чого не змушую, то що не відписуйтесь, а навпаки, підписуйтесь на мій канал. Ну, на цьому буду завершувати. Слава Україні, Путін ти хуйло, порох такий самий. Ну, до наступних оглядів. Зустрінемось.